Свідомі. Ого!
Так, ми збираємо в Інтерсіті відносимо, то якраз можливо.
Які ви молодці! Які ви молодці! Тримайте. Цукерки
Підтримуємо, звичайно, е, такі ініціативи. Дуже добре, що е, роз'яснюють людям, як важливо все-таки батарейки е, окремо здавати. Якщо таких місць збору буде більше, я думаю, що люди будуть це підтримувати.
Я люблю карамельки, і коли мама мені розказала, що можна обміняти батарейки на карамельки, мені дуже сподобалась ця ідея. І я, мені би хотілося, щоб біля нас, біля нашої хати таке було.
Ого! Відкривай, висипай. А від нашої громадської організації це перша така акція. Чому? Тому що, по-перше, турбує те, що у Львові не вирішується ніяк питання сортування відходів взагалі жодних. Ну, воно якось вирішується, але на рівні Європи воно вирішується значно серйозніше. І вони вже давним-давно використовуються як ресурс і запобігають шкоді довкіллю. В нас це не відбувається так, як воно має відбуватися. Тримайте. Зараз я дам ще тобі. Тримай. Дякую вам.
Чому ви здаєте батарейки?
Е, щоб мати багато цукерок.
Відерко висипайте.
Ви знаєте, я вже, в принципі, давно долучився е, до цієї зеленої акції загалом, та? Тобто, щоб бути такою трошки зеленою людиною, щоб е, зберігати і країну, і ресурси країни. Тобто там е, переробляти папір, е, здавати батарейки, переробляти там пластик. Та? І я завжди це е, роблю і завжди закликаю всіх робити це. Так само своїх друзів, знайомих закликаю е, впроваджувати це в себе вдома. І так само ми це те ж саме запровадили в себе в офісі.
А далі ви знаєте?